Дидактична гра «Ліворуч, праворуч». Сьогодні ми дізнаємося, де ліворуч, а де праворуч. Що вийде, якщо розділити екран навпіл? Погляньте, наш екран поділився на дві частинки. Одна червоного, інша синього кольору. Та частинка, де червоний колір, то ліво, де синій – права. Зелений ліворуч, жовтий колір праворуч. Зелений ліворуч, жовтий праворуч. Коричневий ліворуч, блакитний праворуч. Наступне завдання. Що розташовано ліворуч? Правильно, сніговик. Що розташовано праворуч від дівчинки? Правильно, кавун. Що розташовано праворуч? Картопля. Що розташовано праворуч? Овочі чи фрукти? Що розташовано зліва від цибулі? Що розташовано справа від бананів? Лимон. Що знаходиться між полуницею та вишнею? Ананас. Наступне завдання – розглянути малюнок та визначити, хто або що в якому напрямі рухається. В якому напрямку рухається песик? В якому напрямку рухається зайчик? В якому напрямку рухається пожежна машина? А тепер розгляньте зображення та самостійно визначте, хто де знаходиться.